До вашої уваги двері фабрики Korfad, модель АВ-01, колір дуб табако. Цікава ця модель тим, що вона йде з зеркалом. Скло кальоне, тобто дуже прочне. Наповнення самого дверного полотна сосна, МДФ подложка, італійський кашпон. Також є можливість виробництва цієї двері в інших стандартних кольорах від цієї фабрики. Коробка може бути як телескопічна, так і капланарна. Як, наприклад, ось тут представлено, можете подивитися. Саме дверне полотно в рівень з лиштвою. Уплічнювач, практично під кольор коробки. Можна ставити на петлі прихованого монтажу. Наприклад, як представлено тут магнітний замок. Як варіант, якщо берете коробку телескоп, то можна і на звичайні петлі, такі як врізні чи накладні. Є можливість виробництва по нестандарту, як по висоті, так і по ширині.